Українська рада зброярів, які поставила собі задачі на період наступних 12 місяців. Зараз ми пишемо на початку весни 25-го.
Так.
Що ви хочете досягнути на весну 26-го?
Перш за все, це поліпшення внутрішнього регулювання для наших виробників. Хоча би прирівняти їх права і можливості з іноземними виробниками, на які не розповсюджуються потрійні штрафи, заборона на експорт.
Обмеження маржинальності.
Так точно. Обмеження маржинальності. Ну і багато того, що наш виробник відчуває на собі, знаходячись в Україні під обстрілами, під виключенням електроенергії, під іншими різними ризиками.
Тим, що завтра можуть половину працівників мобілізувати.
Так, також бронювання, питання бронювання, питання фінансування, питання партнерств, спільних продуктів. Тобто, ну, нам це набагато-набагато важче робити, ніж будь-якій іноземній компанії, яка може зробити продукт, в прямому сенсі, зробивши дуже такий хороший research або OSINT з наших відео, матеріалів, аналітики і так далі, і зрозуміти, які є ключові проблематики, і, можливо, куди треба направити свої зусилля, і запропонувати потім рішення не тільки для України, а для всього світу, без проблем з маржинальністю, експортуванням, ну і так далі. Тобто хочеться хоча б прирівняти. На зараз ми взяли до кінця року як мінімум 14 законодавчих актів, які ми хочемо модернізувати, є пропозиції про модернізацію яких ми постійно надаємо і консультуємося також із Міністерством стратегічних галузей промисловості, з Міністерством оборони, з Мінцифри також. І, на мою думку, нас чують. Ми розуміємо, що це все ж таки бюрократична машина, але принаймні вже є випрацьована модель щотижневих зустрічей, щотижневих пропозицій, розуміння дедлайнів, відповідальних осіб. Ми чітко можемо дивитися, як рухається той чи інший документ, коли він лягає в Верховну Раду. Тобто, і видно, що всі комітети, економічний, безпековий, міністерства, всі підтримують.